Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні вже друге квітня. І я не пам'ятаю, що я хотіла вам сьогодні сказати. Була така думка, вона кудись подівалась, коли я побачила, як квітне абрикос. Це щось неймовірно. Я і думки не мала такої, що він вже квітне. Ну, це десь повинна бути середина квітня, кінець квітня, але не другого квітня. І так спостерігаєш, як все потрохи, як я кажу, нове життя, нові рослинки і так далі. І так приємно спостерігати за життям. І всі думки кудись подівалися. А, ні, згадала. Вчора. Вчора я таке робила невеличке прибирання вдома і звернула увагу на те, що на підвіконні, там, де у нас серветки стоять, і для сіль-перець теж, вона дуже стара, але вона мені подобалась. І я думаю, що воно таке? Мию, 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 мию. А воно все, йому прийшов, як то кажуть, останній час. І зараз я йду в дом посуд для того, щоб подивитися, щоб комплект було як для серветок, так і для сіль-перець поставити. Маю надію, що знижки до дня народження ще діють, а якщо і не діють, то в общем, подивлюся. Зараз подивимось разом з вами. Прийшла я в дім посуд, дивлюсь те, що мені потрібно. триста п'ятнадцять гривень. Сіль для зубочисток і перець. Є різна, різна форма. Ось така. Ну, мабуть, я таку візьму, тому що ми звик... А, ні, не візьму я таку, тому що ми звикли, відрізняється сіль одна, а перець п'ять. А тут відрізняється. Тут три для сіль, а тут п'ять. Ось таке я, дівчата, і візьму. Коштує триста п'ятнадцять гривень. І ось так, бачите, як по-людськи, а не так, як Таня економить. Ось такі для серветок сто шістдесят дев'ять. Але в мене є. А, Ось така у мене сто двадцять дев'ять гривень. Так, така. Саме така. Тут я її купувала. Для соусів сто п'ятдесят дев'ять менша і сто вісімдесят дев'ять більша. Мені подобається білий посуд, я вам вже про це казала. Так гармонійно. Поставиш квіточку. Ні, вазочку брати не буду, тому що в мене є там квіточка, а так би взяла. І отаку б взяла форми. Але не хочу. У мене є, тому... Але, може, кому, дівчата, потрібно, сто шістдесят дев'ять гривень. Така вазочка, така і така. Ну, начебто все. сто дев'яносто дев'ять для соусу. Бачите, як? Чи для чого там салатник? А, цукорниця. <laughs> Хто для чого? Я б, наприклад, якщо б робила салат, е, там сирочок плавлений, там чесночок, майонез, то теж начебто, ну, для цукру краще воно. Так, ну, начебто, начебто, начебто. Головне не зупинятися. Якщо я почну зараз щось розглядати, то мені знов щось захочеться. А якщо ти, Таня, прийняла таке рішення, зайвого тобі не потрібно, то зайшла в магазин, подивилась те, що тобі треба, і все. А мені треба ось така. О, так ця навіть дорожча, триста п'ятнадцять, а ця двісті п'ятдесят дев'ять. От так. Дівчата, я не можу з цінами розібратися, але подивіться, як гарно в білій вазі виглядає лаванда. М? Краса. І взагалі-то я обожнюю білий посуд. Білий посуд під різний настрій, під різні там серветки, наприклад, взяти, якщо там щось таке готуватися, або скатертина, але білий посуд, він завжди залишається білий посуд. Отак. О, з мене вже сумка злітає. Отак. Для цукру знижка є.
Так, все, мої дорогенькі, подивилась те, що я хотіла. О, обожнюю всілякий декор. <laughs> Ні, головне не зупинятися. Таня, Таня, іди на касу. Мені, я вже казала, і кольоровий подобається посуд, але білий — це як тренд вже, я не знаю. О, до речі, сірий, подивіться теж. Ну, я не бачила, це, мабуть, новинка якась чи що? Сірий посуд. Ух, важка яка чашка. Клас. Ні, та ні, все. Але якщо що, дівчата, звертайте увагу, а це білий. Ну, ви і так бачите, що це білий. І ще й з візеруночком таким. З квітами теж гарний посуд. Але що хочу сказати? О, соняшники. Дівчата, м- мені сюди не можна заходити. У мене є сила волі, я можу себе тримати в руках. Але є такі випадки, коли ну, просто я давно тут не була якийсь час, і- і коли з'являється щось новеньке, наприклад, червоний посуд. Начебто гарно, але він як святковий, там, наприклад. О, келихи, дивіться, з позолотою, а так білий і чорний. Білий і чорний. Ну, червоний посуд не на кожен день, а білий він іде як і святковий. Ну, на кожен день можна і з квіточками. Це я так думки у голос називаються. Так, все, мої дорогенькі, пішла я на касу. Так би стояла і дивилася там за рештою. Зараз пішли, а я знов тут. О, для фруктів, дивіться. Така металева. Ну так. Тут навіть я не знаю, що і коментувати. Так, все, мені вже несуть решту. Тільки що зустріла знайому, вона каже: Таня, ти помічала, що перші квіти завжди у нас жовто-блакитні? Я кажу, чесно, ні, я бачила там блакитні квіти, а це взагалі такі манюні-манюні. Е, жовті бачу, а потім кажу, та так, жовті і білі перші квіти у нас з'являються.
Ну, так. Так і є, а я не помітила. Але що хочу сказати, що як ми один одного інколи доповнюємо, щось я не помітила, мені підказали, і я не соромлюсь сказати, а я це не знаю, або я не помітила, або я неуважна. А люди підскажуть. І навпаки буває, ви щось запитаєте, я підкажу. І так мені подобається моє оточення. Я дуже ціную цей момент. Як на Ютубі, так і в житті. Знаєте, яка зараз думка прийшла? Я про це знала, але я про це не думала. Як оточення впливає на наше життя, на наш настрій, на наші емоції. Я не кажу там за новини все, я за наше оточення. Тому що, наприклад, я знаю, якщо в мене там поганий настрій, я можу там подзвонити, або до мене там прийде додому, або іще щось. Якась людина, яка мені там ставить мізки на місто, <laughs> як то кажуть, а не буде це не так, та то-то-то, в тобі сумні-, сумнівається в чомусь, розумієте, а навпаки підтримує і ще щось, наполягає там, ну я не знаю такі моменти. Оточення дуже впливає на наш настрій і взагалі на життя. Дійсно так, я пишаюсь своїм оточенням. Вау! Це скільки п'ятдесят три роки жила, тільки зараз це зрозуміла. Ні, я це відчувала, але в думках у голос я про це не проговарювала. А як важливо проговарювати щось. А це взагалі приклад з життя. Ну от як таке може бути? Але незважаючи ні на що, який би ґрунт не був, все одно такі ніжні квіточки мають своє життя і мають своє продовження. Асфальт, розумієте, як? А воно якось з'явилось, проросло, і кульбабка квітне. Ну от як? Тут просто асфальт. Ось так. Тому завжди треба мати з собою надію, віру і щось робити. Коли ти щось робиш, ось і результат. Дівчата, ви мене інколи зупиняєте, тому що моя філософія. От як? Ну як?
О, і маленька така, розумієте, травка. І все, пішло діло. Життя продовжується. Як там блогери кажуть, такі, знаєте, кру- круті блогери. А зараз буде розпаковка. Значить, знижку я не отримала. Чому? Тому що коли ти купуєш на суму п'ятсот гривень, тоді буде знижка до дня народження тридцять відсотків. І спочатку я якось так думаю, ну добре, щось я ще собі візьму, а потім думаю, ні, Таня, тобі нічого не потрібно, ти знов візьмеш те, що тобі буде зайвим. І я вирішила не купувати. Де там? А, ще під... Зараз треба дістати обережно. Як його там дістати, щоб не розгепати. Ау. Ось так, бачите, там, там, там. І ми звикли, що це я вам стареньку зараз покажу. Перець у нас п'ять, сіль одна, щоб не пересолити. Так само і тут, бо в іншій там було рівно оцих дирочок, а думаю, ні, нехай буде. Ось так. Зараз помию. Такий виробник, дівчата, якщо хтось буде питати, запитувати. Ось так воно і буде. Але, дівчата, чесно кажучи, дивлюсь, можливо, і потрібно було взяти білу вазочку з лавандою, і був би як комплект. Але нічого, мені дуже подобається ця квіточка, вона дає мені настрій. І ще вчора готувала вечерю. Пам'ятаєте, я вам показувала, що я купувала хек. Як завжди все смажиться, але в перший раз я використовувала лимонний перець. Хочу за нього що сказати, що ця спеція, вона якась така крупновата, промаринувалося все і вирішила ще додати сушену цибульку. Я не можу, коли ми вже вечеряли, я не можу відрізняти, що це якось там іде оце перець, оце лимон, оце риба, але в поєднанні дуже цікавий смак вийшов. Це по-перше. По-друге, що ще вчора я зварила узвар, але вирішила зекономити цукор і додала в мене, не пам'ятаю з якого року, стоїть варення з чайної троянди. Ми його вже так не їмо. І там колись я вже варила узварчик і відкривала цю банку з, тро... з варенням з троянд.
То висипала теж. І на гарнір у нас були спагетті. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні така думка у мене була стосовно настрою, емоцій і оточення. І дійсно, коли в тебе оточення, яке не критикує, а направляє і підказує, підтримує, і це вже, це вже все навзаєм іде, якось краще. А приклад з кульбабою – це взагалі, вона не боялась, що там асфальт. Вона взяла і почала. Їй потрібно, вона робить і вона має результат. Не знаю, чи цікава вам моя така філософія по життю, чи не цікава, але що я думаю, які в мене думки, я можу помилятися. Я завжди кажу, що це лише моя думка, і я нікого нічому не повчаю. Я розповідаю влоги у мене про життя, життєві влоги, про моє особисте життя. Завжди вдячна за якісь підказки. І у мене, коли запитують, я з задоволенням відповідаю. І так разом ми з вами дуже велика сила. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.